Привіт усім! Сьогодні середа, 22 листопада. Я хочу розпочати свої вишивальні будні. Я буду вишивати сьогодні такого дракончика. Ось так в мене вийшло. Такий магнітик. Він буде мати виглядати ось так. ФЛК 503. До нового включення. Привіт! Сьогодні 23 листопада. І я хочу показати, скільки я завчора вишила. Ось так повишивала дракончика. Такий красивий. Буду досягати наступне завдання. Жовтий буду досягати. Номер 28, 28 завдання. Потрібно на завданні вишити 1000 хрестиків. Через секунду побачимось. У мене було завдання вишити 1000 хрестиків. Я буду вишивати на фрузілок другу частину. Ось цю соняшником. Вишию, тут є 701 хрестик. А коли я вишию ту норму, то тоді покажу, на чому продовжу вишивати 1000 хрестиків. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 27 листопада. Я хочу показати, скільки я навишивала. Ось така краса. Я буду сьогодні продовжувати вишивати.
Таку підвіску. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Па-па!